Всіх вітаю із магазину А Т Б. Сьогодні середа, в А Т Б почались, як завжди, нові акції. Я показую акції у відділі промгрупа і у відділі товарів для дому. Ось тут все, все оце для чистоти для дому. Хочу почати з промгрупи. Подивилась, що почалась акція на набір контейнерів з кришкою Багер. двадцять відсотків знижки. Пішла, д-, подивилась, на цінничку пробила на сканері. Ось оці контейнери. Вони с-, коштують сто дев'ятнадцять гривень. Ну, новенькі, може, ви вже бачили в когось в огляді, я ще їх не показувала. Ось оці коштують сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі вони йдуть квадратні, однією рукою дістаю, тому не дуже зручно. Але не, це не на них акція. Ціна їх сто дев'ятнадцять, може, це і акційна ціна. Я зараз складу все. І ось такі ж також сто дев'ятнадцять, вони круглі. І ті, і ті йдуть, е, три, в три контейнера в цій упаковочці. Розміри ось тут написані дуже мілким шрифтом, я навіть і не бачу. Але чому ж тут вони сто п'ятдесят дев'ять, а тут, да, там, е, а тут сто дев'ятнадцять. Навіть зараз іще проб'ю вам, покажу. Може, це і є акційна ціна, тільки вже інша якась. сто дев'ятнадцять. От дивіться, і ці ж всі розміри сімсот п'ятдесят, літр п'ятсот, двісті, сімсот п'ятдесят. Ну, я вам показую, що вони б'ються по сто дев'ятнадцять гривень. І квадратні я перевірила, і круглі по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже файна ціна. А тут чомусь сто п'ятдесят дев'ять. М, на-, мабуть, не поміняли цінник. А, точно, це ще була ціна тринадцятого. Ось зараз вони вже по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, розібралися. Далі оцей кошик пластиковий з кришкою. Кошик пластиковий з кришкою, ось він. Є в різних кольорах також п'ятдесят чотири гривні коштує. Є молочний колір, там сірий колір, багато всього. Так, далі у них вже, бачите, з'явились ось такі ківш, ківш літровий, просто пластиковий ківш. Ну, він, в принципі, зручний. Ось такий є в різних кольорах. Зараз перевіримо, може, на нього вже акція почалась. Може, вони тут просто в цьому відділі... Ні, двадцять п'ять дев'яносто. Я вже злякалась, думаю, може, вони тут, е, ну, не змінили цінники, то вони ж сьогодні міняють, сьогодні середа. І я буду зараз дивитись, що є, е, нове по акції, і буду вам показувати. Ось почалась новенька акція на набір форм для випікання жаростійкого скла. Тут набір саме, дві форми іде, одна із, саме із скла. Е, тут іде на два і три літри одна форма, одна на один і чотири. І вони ось такі зручні, як з такими ручками з двох сторін. Ну, я вважаю, що зручні. Це новенька акція, п'ятнадцять відсотків знижка за триста сімдесят дев'ять гривень, замість чотириста сорок дев'ять. Також новенька акція на, на набір із трьох ємностей. Ось такі вони. До речі, вони тут ідуть з ручкою і з носиком. Їх тут три.
На один і два літри, на два і чотири, на три і п'ять коштують вісімдесят дев'ять дев'яносто. Саме в цьому АТБ є в зеленому кольорі і в синьому кольорі. вісімдесят дев'ять дев'яносто, а коштували сто дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. <laughs> Вони все акційне вниз вирішили поставити. лед лампа така, також акція почалась, двадцять відсотків знижка, три режими роботи. Я її відкривала минулого разу, якось показувала. Мені здається, вона зручна, дуже гнучка, ось оця в ній, е, ну, е, тримач. шістнадцять яскравих діодів, три режими роботи, регулювання яскравості дотиком. сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Також новенька акція з дев'ятнадцятого нуль третього. Кастрюля з кришкою від Термісіл. Ось така скляна, з жароміцного скла. триста шістдесят дев'ять, коштувала чотириста сорок дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Далі набір для шиття. О, це я не бачила у них. Ось такий набір для шиття, багато голок, дуже багато різнокольорових ниток. Ну, не буду рахувати. Зрозуміло, що великий такий набір для шиття. А може тут навіть і написано матеріал, папір, так. Краще б вони зразу написали, да, що, що сюди входить. О, нитки дванадцять штук, шпильки чотири штуки, навіть сантиметр, ниткодівач, наперсник, блок з голками. Ого, всього багато, за тридцять дев'ять дев'яносто. Дійсно, гарно, що прочитала. двадцять відсотків знижка замість сорок дев'ять дев'яносто. Далі кастрюля з нержавіючої сталі. Дістанемо її, подивимось. Ось така кастрюля, я вже її якось показувала. Зараз саме на три і двісті сорок літра зі скляною кришечкою триста шістдесят дев'ять гривень, невеличка знижка тринадцять відсотків, але ж все одно знижка. В неї, до речі, ось ці ручки, ну, пл-, такі пластикові, триста шістдесят дев'ять. Мені здається, що у них сьогодні ця промгрупа прийшла нова, яку вони в четвер викладають зазвичай. Може, будуть викладати, тому це вниз опустили. Кастрюля з кришкою, але це не факт. <laughs> Кастрюля з кришкою ще одна зі знижкою. Ось отака від Термісил скляна. Ви, мабуть, бачили її з жароміцного скла. Тут написано, що від сорока до трьохсот градусів. Он намальовані в духовці, ну, де можна користуватись. На три і п'ять літра ця кастрюля іде. Ось так виглядає, як з двома такими ручками, з кришкою скляною. двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста тридцять дев'ять гривень. Тут вони розпродають оці квіточки, навіть уже є двадцять відсотків знижка на цикламен сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Тут орхідея, до речі, оця і непогана. Якісь минулого разу не дуже стояли. Так все начебто гарно зроблено. Орхідея двадцять п'ять відсотків знижка, п'ятсот двадцять чотири. Нарцис, він в горщику йде в землі. Там ось так він як удобрений. Оцей нарцис коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Три одиниці кві-, квітів тут залишилось саме в цьому АТБ.
Так, а тут оце все, що для саду йде, м, воно йде без знижок. Хочу показати, що такий наб-, набір, е, бордюр для газону з'явився. Ну, може, ви вже бачили, я не показувала, тому покажу. сто сімдесят дев'ять гривень, розмір дев'ять метрів на п'ятнадцять сантиметрів. Ось такий бордюр для газону. Рулоном він ск-, ну, скручений. Думаю, що все зрозуміло. Багато у них приладдя зараз для саду йде. І пилка тут по дереву є, е, сто двадцять дев'ять гривень. Така, будь ласочка. Ось пилка по дереву коштує сто двадцять дев'ять гривень. Є різні ось оці рукавички. Рукавички коштують захисні по сімдесят дев'ять дев'яносто. Мені цікаво ось оце у них такі класні, такий класний набір, такий міні-набір. А, інвентаря для рослин у горщику. О, прикольно, така лопатка, як сапка і як граблі. <laughs> Три штуки тридцять дев'ять дев'яносто. Мені сподобалось. Ну, може, вам вже показували, просто я вирішила показати, тому що я не показувала. Вже покажу ось цей секатор садовий. Глянемо зараз, скільки він коштує. сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий секатор, дев'ятнадцять сантиметрів. Так, понизу я вам оці всі акції показала, кастрюлі показала. Далі іду дивитись в іншому відділі. Тут написано посуд скляний салатник від Ламінарк. Я перевірила, дійсно йде по акції. Ось такий дуже гарний. Мені здається, гарно зроблений. Да, так, сфотогра-, о, сфотографую, покажу вам. сто п'ятдесят п'ять гривень він коштує, двадцять сім сантиметрів іде в діаметрі. Виглядає класно. Замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Це знижка на нього зараз двадцять два відсотки почалась. Тут акції подивилась. Зараз буду вам показувати. Понаходила цей товар по акції. Ось такий пакет вакуумний для верхнього одягу з гачком, що дуже зручно. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Мені здається, він універсальний, великого розміру. Де-, е, двадцять два відсотки знижки. Ось такий пакет вакуумний. Потрібна річ, іноді дуже треба. Лампа світлодіодна, е, з ю ес бі для манікюру п'ятдесят чотири вати, вісімнадцять світлодіодів, працює через ю ес бі. сто п'ятдесят дев'ять гривень всього, замість сто дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Ще у них є така дискокуля, вона вже тут, а це може інша вже якась дискокуля, світло-музика з ем пе три плеєром. Бачите, скільки кольорів, режим живлення, бездротове з'єднання, інтерфейс ю ес бі. Оця дискокуля коштує двісті сімдесят дев'ять замість триста сорок дев'ять гривень. двадцять відсотків знижка. Також знижка на оцю картину декоративну. Картина двадцять на двадцять п'ять різного розміру вони йдуть. Зараз вони коштують сто двадцять дев'ять, а коштували сто шістдесят дев'ять гривень такі картини.
Так, далі миска пластикова, двадцять два відсотки знижки, вона складається, до речі, як ви знаєте. Це зараз жіночка дивилась, вона її як розетас, ну, <laughs> зробила як треба. Е, миска пластикова сто тридцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Далі дошка бамбукова за сто двадцять дев'ять гривень замість, замість сто сімдесят дев'ять. А ось ця миска в складеному виді, якраз я вам покажу. Ну, може, хтось не бачив, ну, не, мабуть, уже всі бачили, але я покажу, е, що воно отак зручно вдома ви поставили цю миску, це їх тут аж три. Е, д-, поставили, вона в зібраному виді, займає мало місця, а треба, ви її розібрали, тому зручно. І хочу ще показати вам дошку бамбукову. Обробна. Дошка бамбукова. Так, виробник, думала, Україна, ні. Е, ця бош-, дошка коштує ось на таке, отак. В неї зроблено все, ну, начебто зручна. сто двадцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять. Розмір двадцять чотири на тридцять чотири. Чохол для окулярів по акції за сорок чотири дев'яносто, кому потрібен, такий тверденький. Ну, от звичайний чохол, ну, є кольори на вибір. Є навіть там блакитний такий, при, при, ну, більш приємний. двадцять сім відсотків знижка. Дзеркало двохстороннє, є квадратне, є кругле, воно двохстороннє. Ось така широка в нього підставочка. Мені здається, зручне. тридцять сім дев'яносто, аж сорок дев'ять відсотків знижка. Замість сімдесят чотири дев'яносто. Гарна дуже ціна на це дзеркало. тридцять сім дев'яносто. Набір підставок під гаряче. До речі, тут і аж чотири підставки йде в цьому наборчику. Вони коштують сорок дев'ять дев'яносто за чотири штуки, а коштували шістдесят чотири дев'яносто. Дуже багато різних кольорів. Глянь, такі класні кольори, мені подобаються. О, ці класні, такі треба собі купити. Класні. Чотири штуки за сорок дев'ять дев'яносто. Супер ціна. Прям сьогодні класні ціни в АТБ. Не завжди так, я вам хочу сказати. Годинник настінний є в золотому оформленні, є в срібному. Не буду діставати, його добре видно. двадцять п'ять відсотків знижка, сто дев'ятнадцять гривень. І знижка аж сорок один відсоток на отакий кабель. Іде на метр, суперкабель написано, для заряду та передачі даних шістдесят дев'ять дев'яносто, сорок один відсоток знижки замість сто дев'ятнадцять. Далі пряжа Baby Honey, Baby Honey, рі-, кольорів багато, як бачите, шістдесят сім дев'яносто, двісті двадцять метрів, сто грам, двадцять відсотків знижка. Коштувала ця пряжа вісімдесят чотири дев'яносто, а коштує шістдесят сім дев'яносто. От тут скільки кольорів представлено, може в вашому АТБ буде, будуть інші. Набір аксесуарів для ванної кімнати, також кольори є різні, білі, сірі, ось так. Три одиниці, двісті тридцять дев'ять гривень замість двісті дев'яносто. Далі е, фітодіодна стрічка для кімнатних рослин. Я пішла її там взяла, вона взагалі там лежить, просто чомусь тут цінник, е, поставили. Ось оця фі-, фітострічка світлодіодна для кімнатних рослин, лед стрічка коштує сто дев'ятнадцять замість сто дев'яносто дев'ять.
Так, матеріал пластик, метал. Я думала, написано скільки метрів. Якось от дивно, що не написано. Я не бачу. сто дев'ятнадцять замість сто дев'яносто дев'ять. Ну, знижка вис-, велика, сорок відсотків. Також акція на подушку. Подушка «Комфорт» дарує затишок. Е, так, по-, начебто її виготовляють в Україні, я колись дивилась. двісті дев'ятнадцять гривень замість двісті вісімдесят чотири, розмір п'ятдесят на сімдесят. Тут, до речі, багато цих подушок, така м'якенька. Подушка з наповнювачем із силіконізованого поліефірного волокна подарує вам здоровий комфортний відпочинок. Два рівня має для голови. Ну, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут корм двадцять два відсотки. Ось такий величезний для собак, до речі, Фріскас. За десять кілограм шістсот дев'яносто дев'ять гривень, двісті гривень, получається знижка на нього. Далі короби такі для зберігання, є в сірому кольорі, є в чорному, замість сто тридцять дев'ять сто дев'ять гривень. Якось я показувала його в зібраному виді, в іншому А Т Б. Він такий зручний, він міцний і навіть от час лежить і відчувається, що він такий міцний. сто дев'ять гривень коштує замість сто тридцять дев'ять. У них такі гарні ці лампи-нічники. Я раніше не бачила, мабуть, це новинка. Лампа-нічник «Панда» сто двадцять дев'ять гривень по акції замість сто шістдесят дев'ять. Є така в жовтому кольорі. Ой, які класні. Це, ну, це більш всього схоже на панду, <laughs> все-таки біла, та, там і не дуже на панду схоже в такому кольорі. Але виглядають прикольно, звісно. Коштує вона сто двадцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Тут на посуд, на весь просто знижки почались. На щ-, ну, щось покажу, але не все, тому що то і не хватить часу показувати. Так, зразу вам скажу, що корм зараз, там я для собак показала, тут для котів двадцять відсотків знижка, ось такий в великому пакуванні для котиків дорослих два кілограма за сто дев'яносто дев'ять гривень. Саме тут іде з кроликом. Кролик, кролик, кролик. Так, е, замість двісті сорок дев'ять, два кілограма. І також фріскас півтора кілограма, лосось, овочі, сухий корм за сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. І знову для собак двісті п'ятдесят дев'ять гривень великий корм від клуб чотири лапи замість триста шістдесят дев'ять на два кілограми. І тут для котиків двісті дев'яносто дев'ять гривень ось такий корм на два кілограми, також чотири лапи. І то, і то, і для, ні, для собак дешевше чомусь два кілограми. чотириста дев'ятнадцять гривень його початкова ціна, а зараз двісті дев'яносто дев'ять. Га-, гарні знижки на корм, мені здається. двадцять два відсотки знижка на цю сковорідочку. сто шістдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять гривень.
Ну, вже якось вони розпродають, багато розпродають. Кухонне начиння все по тридцять один дев'яносто. От тут воно в чорному кольорі, воно як кому пришлють, а, а в іншому я бачила в інших кольорах, таких більш яскравих. Бачите, ось така ємність для сипучих на двісті п'ятдесят мілілітрів. Вона йде зі зручною кришечкою за двадцять дев'ять дев'яносто, зараз на неї вже аж двадцять п'ять відсотків знижка. Вона так зручно закривається. Зараз, якщо в мене однією рукою зручно вийде, до цього получалося. <laughs> Так вона коштувала тридцять дев'ять дев'яносто. Далі ще набір салатників ось таких, чотири штуки за сто тридцять дев'ять гривень, замість сто сімдесят п'ять. Салатнички, до речі, дуже гарні. Ці салатники, не знаю, якщо написано фарфорові, чотири штуки, розмір, мабуть, не написаний розмір. Набір салатників фарфорових. А чого ж тут на чотири йде в упакуванні, а в них написано, що три. Я зараз перевірю ціну. Я перевірила, дійсно, це оці набір салатників коштує сто тридцять дев'ять гривень. Чомусь на ціннику написано три штуки, але насправді їх тут чотири штучки <laughs> в цьому пакуванні. Головне ж не сказала, що акції починаються в середу з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Ці акції діють, що я вам показую. І так, ну, цінники поміняли ще вісімнадцятим, але акція діє з дев'ятнадцятого, ну, офіційна. Ось такий містер Пропер, засіб миючий для прибирання підлоги, ну, та стін, навіть для стін він іде. Я не знала, сто двадцять сім гривень замість двісті три. тридцять сім відсотків знижка за один літр. Ну, гарна знижка. Я ось в цьому відділі показую тільки найбільші знижки, бо знижок багато, ось по типу дев'ять відсотків на фері, шістдесят дев'ять дев'яносто замість сімдесят шість дев'яносто. Ну, якось так, знаєте. От Ріо, наприклад, тут знижка аж тридцять відсотків, чотириста дев'яносто п'ять грам, тридцять відсотків знижка. Це для миття посуду є два види за двадцять сім п'ятдесят. Далі, знижка на до... А, ні, <laughs> не Доместос, це Нео П'юр, тридцять відсотків знижка для чищення унітазів. Тут хвойний, лимон і океан по шістдесят дев'ять дев'яносто, вони йдуть рівно по літру. Зі зручним дозатором, як і в Доместосі. А коштували дев'яносто дев'ять дев'яносто. І на Доместос хвойна свіжість двадцять чотири години, всього дванадцять відсотків знижка, за літровий сто двадцять один шістдесят. Тут ще знижка, от, наприклад, двадцять відсотків знижка. Це розумний вибір, бренд для А Т Б, це вони виготовляють, сорок грам, коштує п'ятнадцять двадцять замість двадцять сорок. Так, Стій. <laughs> І двадцять два відсотки знижка. Ось такий мийний засіб з ароматом лаванди та океану. Тут ось океан тримаю, тут є також лаванда, двадцять сім п'ятдесят. Також для унітазів Excellent. Ось такий для чищення унітазів тридцять один шістдесят замість тридцять дев'ять вісімдесят. І на Бреф аж тридцять шість відсотків знижка. Бреф в асортименті, до речі, в асортименті для чищення унітазів п'ятдесят п'ять шістдесят. І ось такий великий бреф, тут дві ці упаковочки, сто шість дев'яносто коштує. І бреф аж три упаковочки, сто тридцять сім дев'яносто. Шалма йде по акції, о, Клір йде, оцей прикольний шампунь. Клір е, маленький для чоловіків двісті двадцять п'ять мілілітрів. Замість сто дев'ятнадцять дев'яносто вісім дев'яносто, а Head and Shoulders свіжість цитрусова триста мілілітрів за сто вісімнадцять гривень, а коштує так і сто сімдесят чотири. Також акція на шалму, відновлення та догляд дев'яносто дев'ять сорок чотириста мілілітрів і дев'яносто дев'ять сорок. Це шалма для жирних коренів, для чоловіків по сто п'ятнадцять. Це просто як жовтий цінник. І також є шампунь, це засіб для купання. Шампунь Пінагель дитячий, Біллі Міллі називається. двадцять два відсотки знижки, сорок дев'ять сімдесят. Так, ну тут я з найбільшою знижкою пообирала, показала вам. Зараз іще в іншому відділі. А, от рукав для запікання, до речі, так, вниз треба опускати очі. Ось такий рукав для запікання, своя лінія, три метри. Так, для заморожування підходить, для запікання харчових продуктів. Ши-, ширина триста міліметрів і п'ять метрів довжину. Коштує він стрічка і зав'язка всередині. тринадцять двадцять, тринадцять двадцять. Гарна ціна замість, е, замість шістнадцять дев'яносто. Так, і тут знижка вісімнадцять відсотків, кухонні губки шість штук, двадцять два сорок коштують, вісімнадцять відсотків знижка. Акція на такі ось сталева міць пакети від Фрекен Бок. Ну, від Фрекен Бок повинні бути гарні пакети на сто двадцять літрів. п'ятдесят кілограм витримують, десять штук за сімдесят вісім вісімдесят, замість сто однієї сімдесят. Ну, дійсно, це гарна ціна для таких, е, гарних пакетів. Також знижка на мило господарське від «Розумний вибір». сімдесят два відсотки тверде, класичне, двісті грамове за тринадцять вісімдесят. Гарна знижка оцей Грюнвалд один і вісім. Порошок пральний, універсальний дев'яносто три дев'яносто. І аж тридцять сім відсотків знижка на аквапудру альпійська свіжість три і шість кілограма від Tide коштує чотириста п'ятнадцять гривень. двадцять шість відсотків знижка на персіл універсальний один і два кілограма сто дев'яносто два дев'яносто і на такий персіл чотири кілограма чотириста дев'яносто п'ять вісімдесят. І тут маленький ось такий оксі, це плямовий відмив в сухому виді. Для кольорових речей двадцять п'ять, п'ятдесят, сімнадцять відсотків знижка на нього. Дуже багато акцій, прям, я не знаю, все акційне на цьому тижні, тому я буду закінчувати вже свій огляд. Е, ну, то він буде дуже довгий. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.